Дайте я хоч боді ЗП кину, я вчора забув. Бадан. Бодео. Давайте, хорошо, дивіться, я платив Богдану 8 тисяч гривень за модераторство, і він ще відосики підпілював. Давайте тоді йому піднімемо сьогодні ЗП на 10 тисяч, щоб вже округлити. Що ви думаєте? Щоб було норм. Так, слухайте, вже все началось. Давай 150, хуй тут так мало, блядь. І вся хуйня. Я це обговорював. Мене нахуй два стріма в тиждень. В місяць це виходить, зараз скажу. Зараз скажу. У мене в місяць максимум це 10 стрімів. Максимум 10 стрімів. 10 стрімів розділити на 10 тисяч, це 1000 гривень за один стрім. Ну, то, що він модерує, щось підрізає і так далі. Ви що, їбанулись? 1000 гривень за стрім я плачу, щоб людина помодерувала. І в нього ще влада є, він тако пиздує. Хтось каже, Бодя говно, він його на тобі мут, блядь. На, извиняйся. Ви поняли, яка хуйня? Так що сьогодні ми давайте прям з сьогоднішнього дня піднімемо. Богдан молодець, блядь. Він ще на других каналах піздує, мені льви на джипі щось цей. Щось чую, щось Богдан, щось там якісь розговори. Я кажу, а що не поняв? Так він уже і у нас працює уже. Єбанутись. Беріть Богдана на слово, що він нікуди не сібеться від мене, бо там десь хтось його буде поважати. <laughs> Да, тут не поважають, але люблять. Ви що, їбанулись? І я вважаю, що це лучше, ніж повага, нахуй. Да, кажуть, та він так у нас уже працює. Я думаю, охуєть. Богдан, кинув тобі, сука, десятку, щоб тебе все було добре. Дякую за роботу і за працю. Для Богдана. Есть. Козел ебаный, но я бы уволил, конечно, нахуй.